Сполучені Штати виходять з переговорів.
Що буде робити Європа і Україна?
Глухий кут чи складна шахова партія? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, і це програма Української служби польського радіо «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або на платформі DAB+, також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо. А ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір з Харкова.
Отже, Вашингтон змінює підхід до спроб припинити війну між Росією та Україною. Про це заявляють в Державному департаменті США. Цитую далі: «Ми не збираємось за першим покликом літати по всьому світу і бути медіатором зустрічей. Це тепер між двома сторонами». Кінець цитати речниці Держдепу Теми Брюс.
То що ж це означає? Виходять з переговорного процесу? Тепер Україна і Росія мають говорити напряму. Світові експерти поки розгадують слова, які пролунали з Держдепу, бо ще недавно завзятість щодо закінчення війни в Україні у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа була досить високою.
Європі нічого не залишається, як думати про план «Б», в якому вже може і не бути Сполучених Штатів. Старий союзник може виявитись вже і не союзником. Європа продовжує виділяти допомогу Україні, що веде війну, але чи зможе це робити далі повноцінно, адже сама має готуватись до оборони?
Про це будемо говорити із дипломатом і політиком Єжи Мареком Новаковським та українським політологом, кандидатом політичних наук Олексієм Якубіним. То що ж робити Європі далі? Ось погляд Єжи Марека Новаковського.
Europa ma dwa zadania. Po pierwsze, być solidarna.
Перед Європою стоять два завдання.
Europa musi pogłębić swoją integrację w dziedzinie polityki zagranicznej i bezpieczeństwa.
По-перше, бути солідарною. Європа повинна поглиблювати свою інтеграцію у сфері зовнішньої та безпекової політики.
Musi występować jako jeden podmiot. To po pierwsze. A po drugie, Europa
Вона повинна діяти як єдине ціле. А по-друге, Європа повинна дійсно збільшити можливості своєї оборонної промисловості і направити якомога більше озброєнь в Україну.
rzeczywiście musi zwiększyć możliwości swojego przemysłu obronnego i wysyłać jak najwięcej uzbrojenia na Ukrainę.
Європа має таку можливість.
Europa ma takie możliwości.
Однак, чи будуть ці можливості реалізовані, ще належить з'ясувати.
Natomiast czy te możliwości się zmaterializują, to zobaczymy.
Це залежатиме саме від політичної волі.
Będzie to właśnie zależało od woli politycznej.
Здається, що політична воля європейців є, але якою вона буде насправді, треба з'ясувати.
Wydaje się, że ta wola polityczna Europejczyków jest, ale jak to będzie naprawdę, to zobaczymy.
Загалом, я думаю, що Європа сповнена рішучості підтримувати Україну.
Generalnie myślę, że Europa jest zdeterminowana, żeby Ukrainę wspierać.
З іншого боку, я думаю, що Сполучені Штати не можуть так легко відмовитися від України.
Natomiast ja sądzę, że Stany Zjednoczone tak łatwo Ukrainy porzucić nie mogą.
Американці, а точніше Дональд Трамп і його команда, були націлені на швидкий успіх, тому що вони обіцяли мир.
Ja sądzę, że Amerykanie, a właściwie Donald Trump i jego ekipa, dążyli do tego, żeby odnieść szybki sukces, bo obiecali pokój.
Вони бачили, що цього миру не хоче Росія. І, здається, вже після розмови у Римі між президентом Зеленським і Дональдом Трампом атмосфера між Вашингтоном і Києвом покращується.
Zobaczyli, że tego pokoju nie chce Rosja. I jak się wydaje, już po rozmowie nawet tej w Rzymie Między prezydentem Zełenskim a Donaldem Trumpem.
У свою чергу, Вашингтон все більш критично ставиться до того, що робить Москва.
Poprawia się atmosfera między Waszyngtonem i Kijowem, a z kolei Waszyngton coraz bardziej krytycznie patrzy na to, co robi Moskwa.
Це більше політичні рішення, ніж рішення просто промислового лобі. З іншого боку, звичайно, для американців це фантастичне випробування озброєнь.
Tu są decyzje polityczne dużo bardziej niż... Więc to wszystko razem, no, myślę, że my czasami za bardzo alarmujemy, ale może lepiej dmuchać na zimno, jak to się mówi w polskim przysłowiu.
Це випробування можливостей і життєздайного потенційного супротивника, а також їхніх власних. Тому я вважаю, що ми іноді б'ємо на сполох, але, можливо, краще бити на сполох, як каже польське прислів'я.
Lepiej jest zakładać gorszy scenariusz,
Краще припустити гірший сценарій, щоб бути приємно здивованим, ніж навпаки, ми повинні бути готові до негативного сценарію, потай сподіваючись, що він не здійсниться.
żeby być miło zaskoczonym niż odwrotnie. Powinniśmy być, tu wracając do początku naszej rozmowy, powinniśmy być przygotowani na scenariusz negatywny, mając cichą nadzieję, że on się nie spełni.
Вже колишній радник Трампа з нацбезпеки Майк Уолтс заявив, Америка не буде вічно субсидіювати союзників. Гроші скінчились, борг у США 33 трильйони доларів, і Вашингтон очікує, що Європа нарешті візьме ініціативу в свої руки. Підтримка буде, каже Уолтс, але на жорстких умовах. І так, оборона України тепер під європейським керівництвом. Це фундаментальний результат переговорів, заявив він в інтерв'ю New York Post.
А ще Трамп вимагає від країн НАТО вкладати не менше 5% ВВП на оборону. Бо навіть 2%, на які домовлялися ще у 2014-му, досі багато хто з країн не виконує. Особливо дісталось Іспанії, Канаді і Італії. За словами Волца, ці цифри жахливо недостатні. Це була цитата. Тим часом Норвегія та Фінляндія навпаки показали приклад, і саме на них Білий дім тепер орієнтується. Ну, звісно, приклад зростання вкладу до бюджету НАТО.
Але ми зараз почули цитати Майка Уолтса, але все стає більш незрозумілим, адже Трамп Уолтса звільнює з посади радника з нацбезпеки. Його тепер відправляють в ООН. І все, як передбачали ЗМІ напередодні. Дональд Трамп підтвердив звільнення Уолтса, який ще не так давно жорстко критикував союзників по НАТО, і тепер він стане послом США в ООН. Його місце тимчасово займе держсекретар Марко Рубіо, але є такі собі чутки, публікації з посиланням на власні джерела про те, що може цю посаду радника з нацбезпеки Білого дому і президента зайняти Стів Віткофф. Ларисо, як ти думаєш, це ж та людина, яка вже 4 рази літала до Путіна, яка фактично має до нього свій підхід, ледь не друг Путіна. Що він може зробити на посаді радника з нацбезпеки? Чи буде він робити так, щоб Сполучені Штати допомагали Україні?
Ну, так розумію, що він сам розуміє, перепрошую за тавтологію, що все ж таки це не його посада, і робити він там особливо багато не буде, тому що Американська преса пише, що Віткофф відмовився від цієї посади. Не забуваємо, що в нього бізнесове минуле і чи повинен він бути на цій посаді? Ну, по-перше, це все чутки на цьому рівні зараз, на цю хвилину, тому як ситуація буде розвиватися, ми будемо слідкувати. Але я розумію, що нинішній адміністрації Трампа не вистачає фахового дипломата, як це, наприклад, було під час першої каденції Трампа. Все ж таки дипломати кар'єрні, вони там були і люди фахові. Зараз ситуація змінилася.
Але поза тим, Сполучені Штати розблоковують продаж зброї для України. Вашингтон дав дозвіл на першу партію на 50 мільйонів доларів. Адміністрація президента США офіційно повідомила Конгрес, Україні дозволять купувати американську зброю напряму через комерційні контракти і саме на цю суму.
Механізм через закон про контроль за експортом озброєнь. Тобто дозволяється не допомога, а саме продаж разом із технічною документацією, оборонними послугами і так далі. Цей факт, а також розуміння Трампа, що Путін водить його за ніс, про яке він заявив після розмови із Зеленським у Ватикані, дало надію на прорив у перспективах тиску Вашингтона на Москву. Але чи так це насправді? Дипломат Єжи Марек Новаковський далі.
Słowo przełom w polityce jest bardzo często nadużywane.
Словом «прорив» у політиці дуже часто зловживають.
Myślę, że lider Stanów Zjednoczonych, a właściwie on i jakaś istotna część jego otoczenia, zrozumiał, że władze rosyjskiego najzwyczajniej w świecie oszukują, że Putin go oszukuje, że nie dąży do pokoju i że Rosja wciąż jeszcze z punktu widzenia interesów Stanów Zjednoczonych także stanowi zagrożenie, bo pamiętajmy, że z amerykańskiej perspektywy Ukraina jest bardzo, bardzo daleko i takiej kompromitacji, jak zaliczyły, wycofując się w takim stylu, w jakim się wycofał z Afganistanu.
Я думаю, що лідер Сполучених Штатів, а точніше він сам і значна частина його оточення, зрозуміли, що російська влада найпростішим чином його обманює, що Путін його обманює, він не прагне до миру, і Росія, як і раніше, з точки зору інтересів США також становить загрозу. Пам'ятаймо, що з американської точки зору Україна знаходиться дуже і дуже далеко, вона не є пріоритетом. З іншого боку, пріоритетом є те, щоб США не зганьбилися так, як вони це зробили, виводячи війська з Афганістану. І я думаю, що Трамп цього не допустить.
I myślę, że do tego Trump nie dopuści.
50 мільйонів – це сума, на яку, власне, все це розраховано, але це невелика сума. І я розумію, що це, мабуть, якийсь такий стартовий або символічний крок. Але що буде за ним, якщо це так дійсно, спитали в Олексія Якубіна.
Ну, мені здається, взагалі оця інформація так про те, що за Дональда Трампа вперше Сполучені Штати Америки якби погодили, хай і насправді на дуже незначну суму, 50 мільйонів, ну, з огляду на те, скільки коштує зброя, і з огляду на військовий бюджет ця сума, але це певний прецедент, я би так сказав. І мені здається, що дуже важливо, що цей прецедент співпав з підписанням договору про мінерали. Я думаю, що це не є випадково, тобто інколи буває, що після не означає наслідок, але мені здається, тут є певний зв'язок. Тобто, грубо кажучи, коли відбувся це підписання, Сполучені Штати Америки якби натякнули, мені здається, в тому числі і Росії, що хоч Трамп і говорив, що він тепер вже не буде знаходитись в режимі допомоги, да, тобто як, ну, на основі там goodwill, да, тобто просто допомоги як без, скажімо так, сплати, але він готовий перейти до взаємодії з Україною на більш комерційні рейки, тобто щодо продажу зброї. Мені здається, оця історія про 50 мільйонів – це якраз такий натяк, що цей механізм може бути задіяний.
Ну, механізм може бути і задіяний, але є факти, які грають зараз проти такого сприйняття проривного від Сполучених Штатів. Наприклад, я маю на увазі, Австралія повідомляє, що не може передати танки «Абрамс» Україні, бо досі не отримала на це дозвіл від Сполучених Штатів. І мені здається, що 50 мільйонів перші – це і не дуже така велика сума, якщо говорити про ті мільярди, які Америка виділяла раніше. Що ти думаєш, Олексій?
50 мільйонів – це фактично 50 зарядів для Петріот, наприклад. Але це якщо так напряму порівнювати. Але тут йдеться про те, що це дійсно як такий стартовий крок. За подібним механізмом з 16 по 23 роки, якщо не помиляюсь, саме в цьому проміжку часовому, Сполучені Штати передали Україні озброєння, зброї на 1,6 мільярдів. Тобто це як, знаєш, початок проторити дорогу, пробити її, а далі вже піде. І до того ж, це цікавий механізм, який дозволяє здійснювати всі закупівлі тихо, тихенько, таємно, не те, що таємно, але як в тіні. Тому про це навряд чи хтось дізнається, ну так, на широкий розголос.
Мені здається, що тестом стане наступний, те, що раніше називалося «Рамштайн», зараз без Америки це вже не «Рамштайн», але тим не менше це зустріч союзників України, які допомагають технічно, зброєю. І от там ми подивимося, чи значить щось ці 50 мільйонів, чи це разова акція насправді. Знову ж про цю допомогу, це все ж таки про купівлю. Так і в цьому разі цікаво подивитися і зрозуміти, як працюватиме далі вже Європа щодо допомоги Україні. Ну, наприклад, чи вони все ж таки змінять тактику і скажуть, давайте і в нас купуйте, а не просто будемо вам віддавати. Або ж скажуть, ну що ж, ми не такі, як там за океаном, і будуть давати допомогу, як і раніше Україні. Як же Європа буде діяти?
Тут, на мою думку, до речі, зіштовхується оця спроба Європи допомогти сама собі, і з іншого боку може виникнути певна образа на те, що зі Сполученими Штатами домовились, і Сполучені Штати на цьому щось заробляють, а ми ні, хоча ми є партнерами, ми є союзниками і так далі. І тут цікаво, який бік може переважити в цьому, чи все це залежить від політичної погоди всередині кожної з країн, атмосфери всередині з кожної з країн. Про це в Олексія Якубіна ми спитали, і от що він відповів.
Ну, це, до речі, один з моментів, який, я думаю, найближчим часом справді ми побачимо тут, як європейські країни відреагують на таку комерціалізацію з боку Сполучених Штатів Америки, ну, принаймні потенційної продажу зброї і так далі для України, тому що, мені здається, тут який є момент, що якщо ми говоримо про те, що Україна могла б купувати у Сполучених Штатах Америки зброю, то, власне, Україні потрібно звідкись брати ресурси на купівлю цієї зброї. Ми знаємо, що із тих коштів, які наразі Україна заробляє всередині країни, так, виплачуються заробітні плати і так далі. Тобто це мова йде про сотні і сотні мільярдів гривень. І, власне кажучи, ну, звідти просто забрати якусь суму і почати купувати зброю, це буде досить складно. Наскільки я розумію, у України є ідея про те, що саме європейці, якщо вони не можуть надати Україні зброю, то вони мають поміркувати, звідки взяти ресурси на купівлю цієї зброї. Ну, тобто, грубо кажучи, потенційно, можливо, це ті самі арештовані в Бельгії декілька сотень російських мільярдів, може це бути якісь нові європейські фонди, тобто, зрештою, є Європейський фонд миру, який створювався, ми пам'ятаємо, теж для такої допомоги. Тобто я думаю, що тут є ідея, що європейці, на відміну від Штатів, вони не будуть зараз комерціалізовувати свою допомогу з огляду на те, що, по-перше, ну, Україна вже є кандидатом в члени Європейського Союзу, і оця афіліація України і ЄС ближча. І з огляду на те, що війна то в Європі відбувається, і ці внески є внесками в саму європейську безпеку, а не лише, власне кажучи, допомога Україні. Да? Тобто це якби кожна країна, по суті, якби допомагає собі, допомагаючи Україні. Тобто я думаю, що у Києва є такий розрахунок, що Сполучені Штати Америки, окей, вони переходять до іншого комерційного режиму, але з європейцями якраз буде інакше, да? Тобто з ними збережеться оця модель взаємодії, і, власне кажучи, вони будуть надавати допомогу у вигляді зброї, у вигляді фінансової допомоги, і в тому числі будуть фінансувати закупівлі у Сполучених Штатах Америки з різних джерел. Тобто я так розумію, що от якраз навколо цього, в принципі, оці всі останні перемовини, в тому числі і велися, що якщо Сполучені Штати Америки, ще раз підкреслю, переходять до такого режиму, то от джерела фінансування, ну, потенційне може бути у країн Європи. Ну, мені здається, що європейські країни, в принципі, зараз, ну, принаймні на рівні риторики від ключових донорів України, від Німеччини, наприклад, ми не чули заяви про те, що вони готові перейти на комерційні рейки з Україною. І, в принципі, справді політика тут грає роль, тому що цей курс, він є колективно підтриманий на рівні окремих ключових країн-донорів для України, і навіть незважаючи на певні політичні зміни, які відбулися в тій же Німеччині, для прикладу, зараз відбуваються, ну, ми бачимо, що, в принципі, поки зберігається оця модель, що Європа, вона, ну, розуміє, що вона допомагає сама собі, допомагаючи Україні. Тому я так розумію, що тому обрана саме отака модель, тим паче, що все ж таки попереду є питання приєднання України до Європейського Союзу. Наскільки я знаю, зараз останнім часом це питання ще активізувалось додатково в тому ракурсі, що, можливо, це і до 2030 року може відбутися, в 2028 році, році. І таким чином, по суті, зараз те, що Європа виділяє Україні, потім це може бути розцінено як частина цих субвенцій, які, в принципі, європейські країни, Європейський Союз виділяє для своїх нових країн-членів для вирівнювання, да, тобто в межах, там є така політика, називається політика кохезії, в межах вирівнювання розвитку регіонів. Тобто я не виключаю, що це, ну, у Києва є таке бачення, що це може бути якби записано от в такому ракурсі на майбутнє.
Ось ми підійшли до питання безпеки і оборони самої Європи. Я так розумію, що в будь-якому разі потрібні плани прораховуються, плани на те, що Україна, ну, скажімо, не вистоїть, найгірший варіант, або що Росія у разі заморозки війни, бойових дій піде на Європу з новими силами. І я чув багато трактувань, багато думок, що висвітлювалось дипломатами та експертами, що вони, я маю на увазі Росія, тестуватимуть маленькі країни, невеличкі, тестуватимуть на реакцію всього НАТО, як то країни Балтії, невеличкі територіально, звісно. І навіть про Данію я чув, що можуть і на Данії випробувати реакцію НАТО.
Але повноцінно сама Європа не може себе сама забезпечити зброєю. Ну, вони стараються зараз, переводять свою промисловість на рейки сучасні, але як тоді Європа має допомагати Україні оборонятися просто зараз? І тут цікаво, як взагалі буде діяти Польща, яка є найближчим сусідом і України, і Росії.
Ja bym zacytował takiego wybitnego piosenkarza i poetę Wojciecha Młynarskiego, który kiedyś śpiewał taką piosenkę Róbmy swoje.
Я би процитував видатного співака і поета Войчеха Млинарського, який колись заспівав таку пісню «Робми своє».
Otóż polskie zadanie to jest robić swoje. Robić swoje, czyli
Польське завдання – робити свою справу, тобто нагадувати нашим американським і європейським партнерам про важливість триматися разом, працювати над зміцненням і поглибленням європейської інтеграції, тому що це є абсолютно ключовим.
przypominać naszym partnerom amerykańskim i europejskim o tym, jak ważne jest to, żebyśmy się trzymali razem, działać na rzecz wzmocnienia i pogłębienia europejskiej integracji, bo to jest absolutnie kluczowa sprawa.
І, звичайно, підтримувати Україну, тому що це не так, що ми з одного боку любимо Україну, а з іншого, як кажуть росіяни, хочемо, щоб Україна була під нашим впливом.
No i oczywiście wspierać Ukrainę, ponieważ to nie jest tak, że my z jednej strony my kochamy Ukrainę, z drugiej strony, tak jak mówią Rosjanie, że chcemy Ukrainę mieć pod swoimi wpływami.
Ні. Сильна, незалежна Україна є стратегічним національним інтересом Польщі. Саме тому Німеччина була головним адвокатом вступу Польщі до Європейського Союзу, і саме тому Польща має бути головним адвокатом вступу України до Європейського Союзу, просто тому, що це в наших інтересах, а не тому, що ми такі добрі дядьки.
Ukraina to jest polski interes strategiczny, narodowy. Dlatego samego, dlaczego Niemcy kiedyś byli głównym adwokatem wejścia Polski do Unii Europejskiej, to Polska powinna być głównym adwokatem wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej, bo to jest nasz interes po prostu, a nie dlatego, że jesteśmy takimi dobrymi wujkami. W negocjacjach myślę, że niewielka, dlatego że te negocjacje tak naprawdę prowadzą samodzielnie Amerykanie.
У переговорах щодо закінчення війни, я думаю, Польща має грати не проактивну роль, тому що ці переговори фактично ведуть тільки американці.
Nikt właściwie poza nimi w tych negocjacjach nie uczestniczy. Inni partnerzy są pytani o zdanie.
Ніхто, крім них, фактично не бере участі у цих переговорах.
Rola Wielkiej Brytanii i Francji jest o tyle większa, że te kraje zadeklarowały, że wyślą swoje wojska na Ukrainę.
Інших партнерів запитують про їхню думку. Роль Великої Британії та Франції більша, тому що ці країни заявили про те, що вони відправлять свої війська в Україну.
My powiedzieliśmy, że nie, dlatego między innymi, a przede wszystkim właściwie dlatego, że Polska ma granicę z Rosją i jeżeli polscy żołnierze byliby na Ukrainie, byliby niezwykle wdzięcznym obiektem prowokacji rosyjskich różnego rodzaju, które by się potem mogły przełożyć na to, co dzieje się na granicy rosyjsko-polskiej.
Ми сказали ні. Польща має кордон з Росією, і якби польські солдати були в Україні, вони були б надзвичайно вдячним об'єктом російських провокацій різного роду, які потім могли б вилитися в те, що відбувається на російсько-польському кордоні.
Więc tu trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie dać pretekstu Rosjanom do jakichś działań, które będą wychodziły poza
Тому тут ми маємо бути дуже обережними, щоб не дати росіянам привід для якихось дій, які вийдуть за межі їхньої існуючої зони агресії.
ich dotychczasowe obszary agresji.
Позиція Польщі зрозуміла. Польща боїться нової ескалації і має якось берегти себе, зміцнюватись сама, що вона, власне, таке й робить. І це логіка не тільки Польщі, але й всієї Європи. Як і Сполучені Штати навряд чи будуть допомагати, і Європі так само. Чи не впаде рівень допомоги Україні, який без того є критичним, чи не зміниться щось в цьому, бо будь-яка зміна, ми відчували ці зміни на фронті, в тому числі, наприклад, коли Сполучені Штати не схвалювали дуже довго пакет допомоги, великий, не тільки для України. Тож спитали про це в Олексія Якубіна, яким чином зміниться ось ці допомогові відносини.
Справді є оцей же масштабний проект Rearm Europe і великі фонди, які так, там на сотні мільярдів євро, які Європейський Союз, Німеччина, так, готова задіяти, але справді це не питання про тут і зараз. Ми розуміємо, що розгортання насправді навіть одного військового заводу нового – це роки. В першу чергу, звісно, тут стоїть питання про те, щоб купувати цю зброю, так, тобто, що Європа, в принципі, знайти, мені здається, фінансові ресурси, а сказати, що, в принципі, Європа їх не може знайти, ну, я б так не сказав, тому що ми можемо пригадати, скільки коштів, сотні мільярдів євро європейські країни вливали, коли почався ковід одразу, да, тобто за рішеннями європейських органів. Тобто потенційно, я так розумію, що в Києві вважають, що в Європейському Союзі є достатньо кількість ресурсів, а при бажанні, щоб виділяти такі кошти. Тобто і там декілька мільярдів додатково євро, а для того, щоб купити у Сполучених Штатів Америки зброю, Європейський Союз може знайти навіть без якогось такого великих складнощів, насправді, для себе. Хоча ми розуміємо, що будуть окремі країни, які будуть говорити, що мають бути там ці кошти на інші якісь цілі витрачені і так далі, але, ну, як ключовий курс такий. Тобто я розумію, наскільки я розумію, зараз отакий мастер тут є план. Да? Тобто є розуміння, що Європейський Союз справді не зможе за декілька місяців наростити власне виробництво, а війна ж продовжується, війна кожного дня потребує додаткової зброї, і ця зброя є у Сполучених Штатів Америки. Плюс, який тут є ще момент, що якщо ми говоримо про цей взагалі військовий ринок, це ж не секрет, що зброя, ну, вона має бути погоджена країною, яка її виробляє. Да? Тобто велика кількість зброї. Тобто навіть була історія з танками, які Україна, Абрамси, які мала надати Австралія, але так як Сполучені Штати Америки це не погоджували, то Україна поки до цього часу це, власне, і не отримала, хоча там ресурси вже були знайдені. Тому я так розумію, що тут є така ідея, що Європа, вона буде якби знаходити ресурси. В межах НАТО є, ну, скажімо так, ціни всередині НАТО між країнами, наприклад, для закупівлі зброї можуть відрізнятися від цін, якщо це Україна буде купувати. Можливо, якісь європейські країни на себе візьмуть цю роль закупівлі зброї, а далі вони вже будуть в межах цих механізмів передачі надавати цю зброю Україні, як це й було. Ну, я достатньо висловлював, таку, ну, мені здається, таку позицію, що, як мені здається, в принципі, хоча фінансово ми потенційно розуміємо, що Європейський Союз, можливо, може збільшити допомогу Україні там в два рази, да, тобто, щоб замістити Сполучені Штати Америки, але технічно європейські країни ЄС не зможуть. В цьому є такий парадокс. Тобто, мені здається, що це навіть не лише питання фінансів як таких, а це питання реальних можливостей придбати щось за ці фінанси. І от тому виходить, що від стосунків зі Сполученими Штатами Америки потенційно це буде залежати, наскільки Україна зможе, в принципі, розраховувати на можливість купівлі цієї зброї. Але от з точки зору фінансів, наскільки я розумію, наразі в українському уряді є таке бачення, що, власне, ресурси в Європі є на це. Тобто, грубо кажучи, навіть збільшення фінансування України з огляду на більшу цю близькість України і Європейського Союзу, воно не має стати критичним, тим паче, якщо дивитися на розмір фінансування, яке Україна зараз отримає від ЄС, ну, це, ну, м'яко кажучи, це навіть не відсоток від європейського валового продукту, так, тобто спільного ринку і так далі. Це набагато менше.
Ну і якщо повернутися до теми можливого виходу Сполучених Штатів із переговорного мирного процесу, то, звісно, в цьому плані дуже цікава реакція Росії. Як сказала одна моя знайома польська журналістка, після приходу Дональда Трампа в Кремлі постійно відкорковують шампанське. Вони весь час щось святкують, бо кожного дня Трамп з його адміністрацією щось підкидають. Ну і, власне, тут дуже цікаво, як зараз поведуть себе в Москві. Як думаєш?
Я думаю, що вони таки не постійно відкорковують шампанське, і, знаєш, з Олексієм Якубіним ми поговорили про це, адже, от, на мою думку, на мій погляд, Сполучені Штати, як і Європа, власне, як і Україна, ведуть два паралельних треки. Адже, ну, дивись, на одному з треків Сполучені Штати хочуть товаришувати з Росією, навіть кажуть, що на 9 травня приїде хтось на кшталт держсекретаря, Трамп точно не приїде. А з іншого боку, вони впроваджують санкції, вони погрожують 500-відсотковими митами, вони всіляко обмежують Росію, тобто два паралельних треки.
Ну, вони тільки погрожують, по-перше, цими санкціями, А по-друге, вводять санкції ті, які започаткував Байден, а не Трамп.
Але ж могли би і не вводити, могли би не продавати зброю Україні і далі тягнути цей процес, якби це було повністю російсько орієнтована політика. Тому дійсно ці два паралельних процеси, здається, мають місце.
Але ми з тобою говорили, що цей продаж зброї – це тільки такий пробний м'яч, і чи спрацює вся ця історія на майбутнє – це питання. Але факт залишається фактом. Для Росії війна проти України, вона стала вже такою рутиною. Тобто, як кажуть соціологи, відбулася рутинізація війни. Все тримається на ній в Росії. Економіка, ВПК, власна ідеологія та й, власне, рейтинг Путіна тримається на цій війні. Єжи Марек Новаковський далі.
Że i Putin, ale cała elita polityczna Rosji przestawiła nie tylko gospodarkę, ale przestawiła całą politykę i życie społeczne Rosji w kierunku państwa prowadzącego wojnę.
Все набагато гірше, тому що, зверніть увагу, не тільки Путін, але й уся політична еліта Росії переорієнтувала не тільки економіку, але й усю політику та суспільне життя в бік воюючої держави.
Bardzo trudno jest z takiej sytuacji wyjść.
Вийти з такої ситуації дуже важко.
To jest gospodarka wojenna, to jest społeczeństwo rozliczające, nawet jeżeli te rozliczenia są trudne, rozliczające władzę czy oceniające władzę z punktu widzenia sukcesów wojennych, więc w tej chwili wyjście z tej wojny jest nieprawdopodobnie trudne dla Rosji, nawet gdyby chciała, a nie chce, ponieważ ja od 30 lat powtarzam, że ja znam może 5, może 10 Rosjan, a znam sporo rosyjskich polityków i ludzi z życia społecznego, może 5, może 10 Rosjan, którzy uważają, że Ukraina jest odrębnym krajem i odrębnym narodem.
Це економіка війни, це суспільство, яке судить владу з точки зору успіхів війни. Тому на даний момент Росії неймовірно важко вийти з цієї війни, навіть якщо б вона хотіла, а вона не хоче. Я вже 30 років кажу, що я знаю, можливо, 5 або 10 росіян, які вважають, що Україна – це окрема країна і окрема нація. У російському стереотипі це Росія, і росіянам дуже важко змиритися з тим, що Україна відокремлюється. Знаєте, коли я був директором польського радіо для закордону, я приймав у себе в кабінеті Олексія Пушкова, тоді ще журналіста, а потім голову Комітету закордонних справ Російської думи.
W rosyjskim stereotypie to jest Małorosja i Rosjanie bardzo trudno przyjmują do wiadomości, że ta Ukraina się oddziela.
Я запитав його, що робитиме Росія, якщо країни Балтії вступлять до НАТО, тому що це було ще в той час, коли країни Балтії не вступили до Альянсу.
Wie pani, jak byłem tutaj dyrektorem tego radia, przyjmowałem w gabinecie u siebie Aleksieja Puszkowa. Wtedy dziennikarza, potem szefa Dumy,
Чого не будемо робити, сказав Пушков, щонайбільше перекинемо деякі війська в Ленінградському військовому окрузі.
szefa Komisji Spraw Zagranicznych Dumy Rosyjskiej. I wtedy Puszkow mi powiedział, ja go zapytałem, co Rosja zrobi, jak
А що робитиме Росія, якщо Україна вступить до НАТО? Відповідь була проста.
do NATO, bo to było jeszcze wtedy, kiedy do NATO nie weszły kraje bałtyckie, wejdą kraje bałtyckie.
Це війна, і я думаю, що так думає величезна частина російської політичної еліти.
Ta wojna łatwo się zakończyła, ale nie tylko kompromitacja dla Putina, to by był głęboki wstrząs wewnętrzny w Rosji, dlatego Rosja nie jest gotowa na zakończenie tej wojny.
Для Путіна було б ганьбою, якби ця війна закінчилася легко, було б глибоким внутрішнім потрясінням. Росія не готова закінчити цю війну, тому, можливо, готова до короткого перемир'я, але не до завершення війни.
Więc być może gotowa na krótką pieredyszkę, ale nie na zakończenie wojny.
Але є одне але. CNN оприлюднила дані західних розвідок. Путін міг змінити на більш короткострокові свої цілі у війні проти України, зосередившись на вже захоплених територіях та вирішенні економічних питань. Знову економіка тисне, і в першу чергу падіння прибутків від нафти, а тут ще і Саудівська Аравія заявила, що збільшить добування, а значить Росія буде продавати менше нафти.
Та й фактор Трампа поки нікуди не дівся. Ми сьогодні з тобою весь час говоримо, що очікувати далі від нього жодна людина в світі, мабуть, не скаже.
Здається, що ворогів у Путіна більше. От ти згадала про Саудівську Аравію. Будемо далі стежити за всіма процесами довкола. Обов'язково залишайтеся з нами. Дякую, що ви робите це вже і разом із нами розмірковуєте у програмі «Погляд».